Слава Україні, друзі! Слава всім тим, хто докладає неймовірних зусиль у боротьбі за нашу свободу, за нашу незалежність. Вам велика подяка за те, що завітали на мій канал. Сьогодні запланувала готувати посадкові ямки для баклажанів, хоча не поспішаю їх висаджувати, бо нібито десь пониження температури буде чи то вівторок, чи то в середу. Нічної температури для баклажанів це дуже погано. Але вранці похапцем за сніданком прочитала коментар пані Олі, яка пише, що не може знайти відео про висаджування розсади капусти. І тут я розумію, що я те відео не дозняла, бо захворіла, капусту висаджувала хворою і нібито як себе почуваю винною. Тут же згадала, що в мене є ще розсада, насіння, про яке я згадувала, коли робила огляд насіння, але якось от воно в мене поза увагою залишилося. І це пізня червонокачанна капуста. Я його пізно посіяла, насіння дешеве, доволі сіяла так його похапцем, як попало, але підживлювала, щось там виросло. І зрозуміла, що я маю її висадити. Місця катастрофічно не вистачає, маленький клаптик залишився, і от скільки в мене поміститься, стільки висаджу, решту віддам сусідці. І разом з тим покажу вам капусту, яка вже росте в мене, і розповім, в чому буде різниця між тією капустою, яку я висадила, і цією. Щодо взагалі розсади капусти, то вона вимагає багато підживлення ще у розсадному періоді. Також висаджувати її голодну, як і всю розсаду, не потрібно. Щодо ґрунту, який полюбляє капуста, то це нейтральний в бік лужного. Крім того, що вона рослина азотна, вона також полюбляє кальцій і, крім того, магній, який теж капусті, як і багатьом рослинам, дуже потрібен для фотосинтезу. Посадкову лунку для капусти краще готувати, звичайно. І для тієї капусти, яку я висадила раніше, я готувала посадкову лунку. Якщо у вас є такий органомінеральний ресурс, ви можете заправити посадкову лунку органікою. Це, наприклад, там курячий послід, це компост, це перегній. Капуста споживає дуже багато азоту і їй це не зашкодить. Також додати туди попелу і, скажімо, по чайній ложечці суперфосфату. Все це перемішати з ґрунтом, покрити невеликою кількістю чистого ґрунту і так і висаджувати. Ця капуста, оскільки вона в мене, як я вже сказала, забута, потім знайдена, потім треба швиденько посадити, якби йде в ґрунт без обдумування. І Оскільки ґрунт у мене чорнозем і до того ж нейтральний, то, в принципі, я могла б її і так втикнути. Але оскільки капуста дуже любить кальцій і їй потрібен магній, то я додам, бо в мене є доломітове борошно, ну, небагато, скажімо, там десь пів столової, можна і столову ложку, якщо у вас ґрунти піщані чи супіщані, ну не чорноземи, то сміливо додавайте і столову ложку доломітового борошна, і столову ложку попелу. У мене попіл вже закінчився, тому буде одне доломітове борошно. І у якості всього іншого буде диамофоска. Якщо у вас нема нічого, берете будь-яке комплексне добриво, бо капуста виносить більш-менш рівномірно всі елементи. Так от, цей варіант ось такий. Це все вношу в лунку, наливаю туди багатенько води. Як вода вбереться, покриваю невеликим шаром ґрунту чистого і висаджую розсаду з касет. Ось такий буде в мене простий і, як би сказати, похапцевий варіант висаджування капусти. Якщо у вас, наприклад, немає такого добрива комплексного, існує інший варіант, теж спрощений, отакий швидкий. Це пів чайної ложки кальцієвої селітри, столова ложка попелу, столова ложка доломітового борошна. Нема доломітового борошна – не додавайте, додайте тільки попіл. Немає нічого, додайте тільки селітри, це капустяне добриво. Це якраз те, що їй потрібно. Там є кальцій, і там є азот у нітратній формі, який вона засвоїть швидко, а їсть вона дуже багато. Причому це добриво лужне, воно якраз і вашому, якщо у вас ґрунт слабкокислий, то дуже гарно спрацює. У випадку ось такої мінімальної підготовки посадкової лунки треба буде здійснити кілька підживлень. Будете спостерігати, якщо буде при всіх інших умовах сприятливих слабкий розвиток листя, значить треба зробити азотне підживлення. Його можна зробити або ж кальцієвою селітрою, або карбамідом, ну, або зеленим добривом. Якщо не хочете ляпатися там зеленим добривом, то берете карбамід, столова ложка на відро води, поливаєте, і буде той самий ефект. І наступне підживлення, момент початку формування головки, це підживлення калійне. Ще одне дуже важливе підживлення, яке варто здійснювати, особливо якщо у вас ґрунти бідні, це підживлення бором. Це одноразове підживлення теж десь на початкових етапах розвитку розсади, це підживлення борною кислотою. 2 грами на 10 літрів води. Таке мінімальне підживлення, <clears throat> воно запобігає ось тому явищу, коли така голівка, знаєте, не щільна, ось така дуже якась рихла. Тому таке підживлення варто зробити в такій кількості, абсолютно нічому не зашкодить. Стосовно поливу. Капуста дуже чутлива до нестачі вологи, воду вона любить, крім того, вона любить вологе повітря навколо головки і також любить низьку температуру. При високій температурі вона не зав'язує качани. Тому, коли на дворі дуже жарко, то капусту треба і можна поливати холодною водою прямо по голові. Тоді навіть це може бути із скважини вода, з криниці, і це буде добре, і навпаки вона може зав'язувати при цьому головки. І захищаємо капусту. Я захищаю її перші 2 тижні, оце після висадки, поливом актарою під корінь. Таке використання актари не шкодить бджолам, бо воно виявляє системну дію. І якраз коли капуста трошки зміцніє, їй буде не страшна уже хрестоцвіта блошка. А якщо ж у вас, наприклад, був сидерат гірчиця, то ви дуже ризикуєте втратити капусту, і тут біопрепарати безсилі, ну якщо ви край вже не використовуєте всього цього, то попіл із тютюновим пилом один до одного. Але обов'язково треба після поливу, щоб було мокре листя, і по мокрому листу посипати сумішю тютюнового пилу і попелу. Але по мокрому обов'язково, щоб воно прилипло, бо якщо ви просто нас посиплете по ґрунту, то це занадто слабкий захист. Звичайно, як завжди, в ґрунт треба внести якусь конкурентну мікрофлору, триходерму, метаризіум. І гриби, створюючи таку конкуренцію фузаріуму, вертициліуму, захищають капусту від різноманітних ось цих в'янень. Ще одна загроза – це ріпаковий або рапсовий метелик. Зараз дуже багато ріпаку висівають фермери, і метелик цей розмножився. Тому разом з біланом капустяним це ще один такий вже тепер для нас майже традиційний шкідник. От в цьому випадку, звичайно, дуже добре працює лепідоцид. Ось цим препаратом треба запастися і раз на тиждень обробляти, він знищує різноманітну гусінь. А от від білана капустяного я вам можу порадити один спосіб, дуже смішний, можливо, вам здасться, але настільки гарно працює. Це на грядці з капустою розставити кілочки, до яких прив'язати із білої ганчірки такі невеличкі метелики. От за принципом галстука метелика, ось такі з білих, навіть це можуть бути оті вологі серветки, посередині зв'язати, щоб утворився такий метелик. І таких кілочків з метеликами наставляєте на грядці з капустою. Це такий екологічний спосіб боротьби, бо білан капустяний таким чином регулює якби кількість власного населення на площу живлення. Якщо білан бачить, що забагато метеликів, це означає, що буде конкуренція в питаннях їжі і летить в пошуках десь іншої кормової бази. Так я роблю вже років з 10 і фактично Пошкоджень біланом капустяним в мене на капусті немає. Ну, щодо слимаків, не можу вам нічого порадити, бо і сама безпорадна в даному питанні стосовно капусти, бо вона любить вологу, слимак буде без варіантів, а вже способи сама шукаю, безпечні і ефективні. У кислому ґрунті ризикує капуста захворіти на килу. Лікування від кили немає ніякого, одне лише тільки розкислення ґрунту і велика кількість кальцію. Тому і я вношу невизначну кількість кальцію у посадкові ямки, хоча кальцію у мене достатньо, я вам показувала, що в моєму ґрунті ось такі мушлі валяються. Менше з тим додаю потрошку доломітового борошна або попілу, що в мене є. Зараз в мене є доломітове борошно, попелу нема. Ось на цьому я і закінчую свій експрес-звіт. І дякую пані Олі за те, що нагадала мені про необхідність зняти таке коротке відео.
А ще минулого року мою капусту наздогнала халепа, якої раніше не траплялося на моїх грядках. І якби не ті дощі, які йшли з кінця літа і цілу осінь, то можна було б подумати, що капуста страждає від засухи. Але дощі лили, а капуста справляла враження такої, що підсихає. Швидко я схаменулася і зрозуміла, що то судинний бактеріоз. Це інфекційна хвороба і, на жаль, лікувати її ці бактеріальні хвороби антибіотиками не виходить, бо не всмоктує рослина антибіотики і в судини ці антибіотики не потрапляють, тому таке лікування неефективне, а шкоди завдати тому, хто буде їсти цю капусту, може. Краще боротися з цією інфекцією за допомогою сінної палички і псевдомонад. От всі препарати, які у вас є цього ряду, їх треба використовувати, причому краще, звичайно, для профілактики, періодично вносячи то один, то інший. І також при лікуванні. Але якщо таке трапиться, то треба дуже обережно зняти ось ці підсохші листки, щоб з них не потрапляла інфекція на інші головки капусти. Ну і, звичайно, лікувати.